Пане Олексію, от ви згадали не тільки, що, на жаль, ми живемо в світі, в якому є демократія, але й автократія. От зараз про цю автократію, з якою ми воюємо, поговоримо. Путін не піде на переговори до листопада, попри заяви про готовність зробити це. Про таке пише газета «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на посадовців у Вашингтоні. За їхніми даними, президент Росії хоче дочекатися результатів виборів у США. Аналітики «Нью-Йорк Таймс» називають заяви Путіна про готовність до переговорів, цитую, блефом, наслідки якого корисні для самого президента Росії. Кінець цитати. Ну і хочу ж також згадати про інтерв'ю Такеру Карлсону, де Путін ніби натякав на те, що він готовий до переговорів. Це нібито українська сторона відмовляється. А таке питання.
Наша пісня стара й нова.
Да, пане Олексію, можливо, останніми днями, тижнями через якісь неофіційні канали передають оце бажання Російської Федерації сідати на стіл переговорів? Чи це дійсно, як пише Нью-Йорк Таймс, виключно така гра на публіку?
Перемовини з Російською Федерацією доволі прості, от, і вони не є складними, це наша капітуляція. От, інші переговори Російська Федерація не пропонувала, не пропонує і пропонувати не збирається. Я хочу всім загадати, у кого була коротка пам'ять, тому що у нас з Російської Федерації 31 травня 97-го року минулого сторіччя, вже за сучасну незалежність, був підписаний так званий великий договір про дружбу, любов і таке інше. От, там, де визначалося, що ніколи не напад, от, ніколи ті якісь там дії, які зашкоджують інтересам тої чи іншої країни, які є підписантами, так там стоїть підпис Російської Федерації. І тому всі ці балачки про те, що вони хочуть якісь переговори, вони свої заяви зробили. Вони хочуть знищення нас як нації, вони хочуть знищення нас як держави. І іншої позиції у Російської Федерації немає. Всі ці танці з бубнами, з цими з Карлсоном, з цими сказковими персонажами, все це тільки для того, щоб відволікати увагу і розповідати світу, що от, дивіться, припиняєте їм допомагати, тому що от ми на щось там готові.
Угу. От. Пане Олексію, от загрози від таких заяв, умовно кажучи, те, що говорив Путін в цьому інтерв'ю, воно було розраховано на західну аудиторію, бо це інтерв'ю для західної аудиторії.
Вони завтра...
От які загрози від того, що сидить, по суті, да, диктатор і робить з себе святенника? Ну ми хочемо переговорів, вони не хочуть.
А нащо такий от імідж для України вони створюють, що ніби це Україна є агресором? Чи це спрацює взагалі дійсно?
Це, дивіться, це інформаційна війна, яка триває вже не перший рік в наших стосунках з Російською Федерацією. Те, що стосується роботи журналістів, я хочу сказати, мені взагалі важко називати людину журналістом, яка йде до диктатора, в якого руки по локоть в крові наших дітей, і вони розповідають, що вони беруть в нього інтерв'ю.
Ну, це розрахована на сьогоднішній день операція російських спецслужб, які супроводжують весь цей процес. Це всім відома вся річ. От. І зараз під час війни, коли людина не хоче відповідати за вбивство, він має сидіти в Гаазі вже на лаві підсудних, а він інтерв'ю дає, в краватці сидить, там щось хитається, як старий той дід, от, в колясці в якійсь. Розумієте, ось про що йдеться мова, от про що треба говорити західному суспільству, як ви можете з людиною, яка розпочала війну, яка не понесла жодної відповідальності, так як і її країна. От ви показуєте його на екранах телебачення, як нібито дядько, який ні до чого. Ну це ж взагалі виходить за межі от якогось здорового глузду.